До вашої уваги бюджетний варіант кущоріза від Dueboy. Скажу вам, використовую майже рік часу, і я ними дуже задоволений. Вага приблизно кілограма, лезвие лезо десь 18-20 см, самозаточується. Звісно, це для стрижок. Ну і максимум ним зрізаю 0,5 мм. Не хочу ризикувати далі. Алюміній кований, рукоятка пластмаса, як прорезинена, досить хороші. В порівнянні, звісно, з R1000 чи R800, вони набагато дорожчі, ці дешевші, але гарно справляються зі своєю справою.